В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Приєднались до Небесного легіону. На Буковині в останню дорогу провели двох відважних захисників, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому матросові Івану Сєдову останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. А у Садгорі попрощались із молодшим сержантом Максимом Пожидаєвим. Вічна пам'ять та слава героям. Садогурська миля – подія, яку добре знають та щороку очікують не лише жителі Садгори. Забіг збирає сотню учасників, які хочуть перевірити свої сили на дистанції, підтримати здоровий спосіб життя, отримати можливість виграти тематичні подарунки, а цьогоріч і вшанувати пам'ять ініціатора забігу Дмитра Сірмана. Хто цьогоріч виграв два велосипеди, а хто прогавив свій шанс? Далі у сюжеті моїх колег.
Цьогорічний старт знову об'єднав дітей, дорослих і цілі родини. Організатори кажуть, головне не швидкість, а підтримка здорового способу життя.
Дуже багато якраз дітлахів сюди приходять, поки що розуміючи цінність цієї події, власне, в тому, щоб виграти, наприклад, велосипед. У нас цього року розігрується два велосипеди, скутери, м'ячі, різноманітне спортивне приладдя для того, аби діти займалися здоровим способом життя, щоб всі були здорові, тому що діти зараз переживають, важке дитинство майже багатьох наших співгромадян, тому мені здається, це максимально важливо.
Олег Сірман зізнається, ця подія особлива, адже започаткував її його батько, який загинув у серпні 2024 року від рук окупантів.
Тому десь в останній момент до року долучалися різні підприємці.
Дмитро Онуфрійович ледь не щороку проводив для садгірчан забіг. Нині ж його місію перейняв син.
Насправді, це була подія, яка від початку до кінця була продумана моїм татом. Він не вкладав максимально багато свого часу. Мені до цього часу бракує, але я тоді, коли тато організовував цей процес, я був частково дотичний і якісь механізми я знав, як реалізовуються. І мені от Пощастило організовувати цю подію, тому що мені би не хотілося, щоб його справи зупиняли своє існування, тому що в нього дійсно круті ідеї були, а вони потребують підтримки, потребують часу, і скільки Бог дасть здоров'я, будемо підтримувати його ініціативи.
Серед учасників і досвідчені спортсмени, і початківці. Киянка Анастасія півроку займається легкою атлетикою. Дівчина зізнається, це непростий напрямок спорту. Нині сюди прийшла зі своєю командою, аби випробувати сили та потренуватись.
Ну, тренер сказав, можна бігти, можна не бігти, але я захотіла бігти. Загалом мені все подобається в легкій атлетиці, саме моя команда, яка тут стоїть. А не подобається, максимум те, що ноги болять після тренування, все.
Забіг традиційно збирає родини. Олексій та Олександра Косовани вперше вийшли на старт разом із дітьми.
Ні, ми не вперше. Особисто з сім'єю ми приїхали сюди в цьому році вперше, а я брав участь декілька років тому, декілька разів. Ми хочемо підтримати цю ініціативу, хочемо популяризувати здоровий спосіб життя і показати молоді, що це круто, що за цим майбутнє.
Наймолодша донечка бігтиме разом із мамою, бо дівчинка ще навіть ходити самостійно не вміє. Проте те, що маршрут, яким бігтимуть, їм невідомий, не лякає.
Ще не знаю, куди всі, туди і ми, напевно.
Ще не цікавились.
За компанію. Наскільки страшно бігти от невідомим маршрутом? Взагалі не страшно. З трьома дітьми вже нічого не страшно.
Да.
Учасник цьогорічного забігу, співорганізатор та титулований легкоатлет Іван Гешко каже, нині Садогурська миля ще й пам'ять про людину, яка її започаткувала.
На сьогоднішній день це, напевно, в першу чергу це пам'ять про, знаєте, ініціатора. Пригадується, як вперше Дмитро Сірман, коли проводилася вже декілька років Буковинська миля, він каже, ми хочемо щось провести в себе в Садгорі, каже, що таке щось придумати. Каже, і сам запропонував, давайте буде Садгорська миля. Люди з Садгори любили і поважали Дмитра Сірмана. В першу чергу, це, напевно, повага саме до нього, тому що дійсно він багато робив якраз для людей з Садгори. Тому це є дяка, напевно, за це цій людині, яка віддала своє життя саме за те, що ми маємо можливість сьогодні проводити цей захід і бути присутні.
Ну і який же забіг без подарунків? Підтримати спортивну подію цього року зголосилися бізнес і громадські організації.
Це захід важливий для Чернівців, захід важливий для Садгори і, напевно, захід, який важливий не тільки для всієї Буковини, а для всієї України. Як приклад незламності, попри все, під час війни, від малого до великого, цілі родини. І, напевно, що такої певної рівності, немає жодних обмежень для учасників, і це супер.
І той момент, що не обов'язково той, хто прийде першим до фінішу, отримає.
Спочатку, як і годиться, провели руханку, потім серед зареєстрованих команд естафету. А тоді на спільний старт зібралися усі, хто зареєструвався. Уже за 15 хвилин на стадіон повернулися перші учасники, а закривали забіг традиційно мами з малюками. Найперші подарунки отримали наймолодші та найстарші учасники Садогурської милі. А тоді жеребкуванням визначили переможців. Футболки, ракетки, намети, скейтборди та багато іншого спортивного інвентарю розіграли серед усіх присутніх. Одна з учасниць пригадала, як у 2018 році бігла Садогурську милю із візочком.
Я дуже хочу подякувати фонду сім'ї Сірманів і ще нагадати, що в 2018 році я вперше бігла з коляскою з Іванком. Потім Іванко був нагороджений як найменший учасник. Я дуже гарно дякую вам, всій сім'ї Сірманові, а Дмитру Онуфрійовичу світла пам'ять, пам'ятаємо, любимо і цінуємо.
Найбільший ажіотаж чекав на учасників попереду. У кожного був шанс поїхати зі стадіону на новенькому велосипеді.
Номер 311 забирає останній подаруночок на сьогодні. Ми вас щиро вітаємо. Хто це? Хто це? Де ви? 311.
Не поспішайте, бо якщо немає, ми далі будемо тягнути. А то я бачу, деякі почали йти. Якщо ми не знайдемо володаря, володарку, то будемо далі тягнути.
Нема. Нема. Раз, два, три. Наступне.
Таким чином, учасник втратив свою можливість, адже розіграш проводиться лише серед присутніх. Організатори витягли ще один номерок.
Але витягуй такий номер, щоб був присутній тут хтось.
263 номерок. 263 номерок.
Є!
Як тебе звати? Влад? А чи ти не радий якийсь? Де емоції, Влад? Вітаємо тебе з великом. Вітаємо нашого останнього переможця.
Організатори обіцяють й надалі проводити забіг «Садогурська миля», аби пам'ять про Дмитра Сірмана продовжувала жити у його починаннях. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
День сповнений добра та турботи. На завершення теплого сезону церква Сінай у Чернівцях влаштувала День вдячності. На стадіоні «Юність» зібралось понад 300 учасників. Діти насолоджувались ігровими локаціями, а для дорослих організували концерт та тематичні розмови. Більше про це далі у сюжеті.
День вдячності у Чернівцях зібрав понад 300 людей. Особливе свято родинного тепла організували, аби подякувати Богу та підтримати одне одного у непростий час. Розпочали захід із молитви та хвилини мовчання за загиблими героями.
Так, в нас завершився сезон наших фестивалів «Вільні». Тут є деякі локації, але не всі. Я думаю, що якщо наша нація, наша країна навчиться бачити позитив, бачити речі, за які, не дивлячись на війну і на біль, на страждання, ми можемо дякувати. Я думаю, це буде піднімати нашу країну, це буде піднімати наших дітей, і ми будемо готові до боротьби.
Особливу увагу приділили сім'ям загиблих воїнів, аби дати їм зрозуміти – вони частина спільноти, їх чують та пам'ятають про них.
Будемо сьогодні мати особливий час, коли ми дякуємо сім'ям, які віддали когось з своїх родин. Для них ми підготували особливі подарунки, щоб показати їм в цей час, що ми разом з ними і ми цінимо тим, яку ціну їм прийшлося заплатити.
За словами голови Чернівецької районної ради Миколи Куцака, організація подібних заходів є надважливою.
Напевно, весь тягар організації цього заходу – це виключно на церкві і на пасторі Володимирі. А те, що я посприяв, то не тяжко і не важко. Ми готові кожній організації, яка хоче проводити або такі заходи, або якісь інші, то ми готові їм сприяти. Головне, щоб це було на користь нашим буковинцям і нашим громадянам.
Серед учасників переселенці з тимчасово окупованих територій та сім'ї загиблих героїв. Вони розповідають свої непрості життєві історії та, попри все, зазначають: День вдячності – це нагода віднайти у спогадах найкращі моменти, подякувати за них, аби створювати світле майбутнє.
Я вдячний дуже Богові і своїй сім'ї. Ну, ми, в общем, ми, ну, приїжджі, переселенці із Херсона. Ну, дуже вдячні. І, ну, те, що ну, Господь береже, ну, якби, несмотря, що війна, ну, Господь береже Україну.
Пані Катерина також переїхала у Чернівці із Запоріжжя. Її чоловік загинув на фронті. Нині вона завітала на захід разом із двома своїми дітьми.
Це якась турбота, якої нам не вистачає. Це прояв любові до нас. Взагалі, ці люди для мене дуже близькі і рідні стали за час війни. Ми переїхали з Запорізької області, і я тут відчула себе як в родині.
У тилових Чернівцях жінка розпочала життя заново.
Я вдячна за турботу і вдячна Богові, що маю можливість жити у вільному середовищі без ракет, без окупації. Це для мене є таким Спокійним місцем, можна сказати. В Чернівці це є спокійне місце, не так, як в Запоріжжі у нас. Ми були в окупації 8 місяців, це було дуже важко. Тому я вдячна Богу, що я можу жити під вільним українським прапором.
Пані Ганна також отримала символічну відзнаку як жест вдячності за жертву, яку її сім'я принесла у боротьбі за мирне українське небо. Із церквою Сінай жінка познайомилась у найважчий період життя.
Коли перший раз пройшло вже більше було півроку з моменту смерті чоловіка, коли подзвонили і запросили, і що от, і спиталися, представилися, спиталися, може якась допомога потрібна, може є якісь.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи і Стратій Інні.
Мені було і незручно, мені було якось ніяко.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи Шлей Мар'яні.
Відчувала себе, що я у когось щось чекаю, чи вимагаю, чи ще щось. Але це поговорила, то значить не так. Все ж таки наважилася, прийшла.
Подяка за мужність і стійкість у найважчі часи Ляним Данилу та Матфію.
А казали, що нас багато, але я не одна.
Вони, напевно, на дитячій програмі чи є тут.
Вони поговорили, поспілкувалися, допомогли.
Це сини Маріни. Ми
Чернівчанка каже, важливо заохочувати дітей бути активними учасниками спільноти та показувати це власним прикладом.
Це дуже важливо, тому що діти, не дивлячись ні на що, діти привчаються, або вони бачать
з тих, кого ми запросили, хто від Марини, ви всі отримали? Всі отримали.
атмосферу, і діти, як губка, вони впитують це все, і їм потрібно не тільки казати, да, вони почують, забудуть ще щось.
Добре. Дякую, друзі, вам. І пізніше ми звершимо ще одну особливу молитву за вас. А зараз я запрошую Еллу Святіка, вони виконають для нас пісню, а потім група також заспіває пісню.
Їм треба на прикладі показувати, що це потрібно отак, це було, так робили наші пращури, так робимо ми, і ви маєте теж так робити.
Будь ласка.
Завершили День вдячності спільною вечерею, яка об'єднала довкола себе сотні людей. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Один із найвідоміших архітектурних шедеврів країни після тривалої реставрації відчинив двері для відвідувачів. У Чернівецькому національному університеті завершили реставрацію мармурової зали. Як вдалося зберегти автентичність цього унікального об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО та хто долучився до робіт, далі у сюжеті. Одна з найвеличніших залів України – мармурова зала Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відкрила свої двері після реставрації.
В нас було заплановано проведення реставрації не всієї мармурової зали, а згідно з проектом Стелі, яку ви можете бачити сьогодні, як вона сяє вся, далі склепінь і арок мармурової зали, тобто другий ярус.
Реставрація мармурової зали, яку вдалося здійснити за грантові кошти, повинна була розпочати ще у 2021 році. Проте повномасштабна війна, яку Росія розгорнула проти України, внесла свої корективи. Відтак робочий процес вдалося запустити лише у 2025 році.
Ми раді з того, що у нас є ті партнери, які готові підтримувати нашу країну, наше місто, наш університет в такий складний період часу. Дякую посольству Сполучених Штатів Америки в Україні і Посольському фонду зі збереження культурної спадщини, завдяки фінансуванню якого вдалося провести відповідні реставраційні роботи. Складність проведення таких робіт пов'язана з тим, що будь-що, що робиться в резиденції, це є не ремонт, це є не відновлення, а саме реставраційні роботи. І це потребує відповідних фахівців, це потребує відповідного обґрунтування. І, власне, коли відбувалася реставрація стелі мармурової зали, цьому передувала певна кількість досліджень, наукових досліджень про те, які шари нанесені, що з чим можна міксувати, як зробити так, щоб відреставрована стеля на багато років була у належному стані.
Викладачі Чернівецького національного університету кажуть, мармурова зала – це справжній архітектурний скарб, який потребував негайної реставрації.
Багато хто вчився в університеті і бачили, що вона вже була в гостро деструктивному стані, мається на увазі розпис стелі. І деякі ділянки, також склепінь галерей, які оточують по периметру залу. І тому реставрація була конче необхідна, тим більше, що йде 150-річчя університету.
Декілька місяців поспіль професійні реставратори з інших міст України проводили ювелірну роботу, аби зберегти автентичність мармурової зали.
Це в першу чергу Олег Рішняк і його команда. Він кандидат мистецтвознавства, реставратор високої кваліфікації. Він займається реставрацією станкового живопису.
Працювали дуже відомі реставратори, які є реставраторами вищої категорії. Вони вже працювали на об'єкті Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Церква Святого Юра у Львові. І цілком зрозуміло, що вони душу вкладали в те, що вони робили. І можна сьогодні результат їх роботи побачити, піднявши голову і подивившись на стелю.
Реставрація мармурової зали Чернівецького національного університету фінансувалась посольством США в Україні у рамках діяльності Посольського фонду США зі збереження культурної спадщини.
Прийшла дуже приємна новина, що університет виграв грант в 363 тисячі доларів.
Всього на той рік, бо посольство видавало 400 тисяч доларів, з них 363 наші. Кошти використані не всі, відразу вам скажу, ще залишилися по гранту в нас більше 90 тисяч доларів, які є на рахунку посольського фонду зі збереження культурної спадщини. Ну, сподіваємося, що може нам вдасться на 26-й рік пролонгувати, і тоді ми зможемо зробити і стіни, і колони.
Попереду ще чимало роботи, адже за грантові кошти згодом планують відновити інші елементи зали. Та вже сьогодні відреставрована стеля мармурової зали Чернівецького університету вражає своєю красою усіх, хто переступає її поріг. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Нарахували собі додаткову зарплату та премію. Колишній очільниці Магальської сільської ради повідомили про підозру. За словами правоохоронців, колишня голова Магальської сільської ради, зловживаючи службовим становищем, безпідставно нараховувала собі додаткову заробітну плату та премію. Внаслідок її дії з місцевого бюджету витрачено майже 100 тисяч гривень. Горіли оселі буковинців. У пожежах, які трапились у Чернівецькій області, травмувалось двоє людей. Так, у селі Поляна загорівся житловий будинок. Про пожежу на лінію 101 повідомив власник господарства. Рятувальники ліквідували полум'я, яке встигло охопити 40 квадратних метрів, та врятували будівлю від знищення. Ще одна оселя зайнялась у селі Маршинці. Власниця, яка намагалась самотужки знешкодити вогонь, отримала травми. Надзвичайники загасили вогнище на площі 40 квадратних метрів, проте вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Окрім того, у селі Горбова та у селі Лопатів ліквідували пожежі у господарських спорудах. На одній з них також травмувався буковинець під час самостійного гасіння. На ще один виклик рятувальники виїжджали, аби погасити сміттєвий контейнер. Майже 100 новеньких айфонів так і не потрапили до Чернівців. Контрабанду з Німеччини намагались перевезти через українсько-польський кордон у Львівській області. Партію виявили у пункті пропуску Шегині. 43-річний буковинець під час проходження митного контролю вказав у декларації про переміщення мікроавтобусом лише особистих речей. Під час перевірки мікроавтобуса «Мерседес» прикордонники у співпраці з оперативниками загону виявили у сховку 99 айфон різних моделей. Техніку тимчасово вилучили. На водія склали адмінматеріали про порушення митних правил.
В аваріях, які трапились на Буковині, постраждало троє людей. У селі Хряцька 17-річний мотоцикліст зіткнувся із легковиком, яким керувала 52-річна місцева жителька. Внаслідок ДТП травми отримав водій двоколісного, його шпиталізували. Також у селі Васловівці 23-річний мотоцикліст врізався в автомобіль «Рено Трафік», яким керував 43-річний житель Заставни. А після цього зіткнувся з ще одним легковиком, яким керував 43-річний житель села Добринівці. Водія мотоцикла та його 16-річну пасажирку довелось госпіталізувати. Транспортні засоби вилучено. Досудове розслідування триває. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!